Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі Розмов про парфумерію. А коли парфумів багато, то то вже Perfumomania. Що ж, дякую всім, хто зайшов, подивиться це відео, поставить лайки, підпишеться. Це все важливо для розвитку каналу. А сьогоднішня тема відео – це парфуми з магазину Єва. Я якраз майже все літо провела в Україні, і це невеличка така кількість парфумів, які я додала до своєї колекції. Вони були куплені саме в магазині Єва. Тож ви можете легко їх протестувати в магазині і вирішити, чи вам це подобається. Ну і розпочнемо наш невеликий огляд з парфумів від бренду Furla. А цей бренд займається виготовленням аксесуарів, сумок, і от в них з'явилася така парфумерна лінійка. І із цієї лінійки я вибрала собі два парфума, і цей це Furla Meravigliosa, якщо я правильно назвала. Це такий фруктово-пряний парфум, вийшов він у 2022 році. І для мене тут відчуваються навіть якісь такі східні пахощі. Ну, я так підозрюю, що це все через шафран. Але от в цьому парфумі він такий делікатний, не напираючий. Ну, досить приємний тут цей шафран. У верхніх нотах тут заявлені якраз шафран, малина, сорбет, у середніх біла шкіра, троянда, а в базі пачулі і сандал. Ну, не зважаючи на шафран, цей аромат, це таке малинове морозиво на шкіряному сидінні автомобіля. А з флакона це, до речі, звучить так різко, гучно, а от на шкірі це вже такий жіночний, приємний і за дуже доступною ціною аромат. Тож, хто любить цей напрямок в парфумерії, такий злегка гурманський, хто любить малину, то рекомендую з цим познайомитись. Ну і наступний це Furla Romantica. На жаль, не було тридцятки, залишалось в магазині тільки от такі от travel версії десяточки, але я думаю, що мені цього вистачить.
А це парфум 2020 року від парфумера Алекса Лі. І це такий свіжий, квітково-деревний, навіть з таким фужерним звучанням. В верхніх нотах тут чорна смородина, давана, це різновид полину, і коріандр. В середніх це піон, жасмин і синтетична молекула, що підсилює запах білих квітів. А в базі тут пачулі, ванілі, сандал. Ну, парфум має запах такого, ніби як мила. От ніби ти обрізав квітнику, там квіти в квітнику, проривав бур'ян, і це все без рукавиць, а потім змиваєш із рук оцей зелений сік таким великим білим кусковим милом. Ну, от якось в мене от така асоціація із цим парфумом. Тим не менше, це досить приємно і досить по-своєму унікально звучить. Взагалі, от вся оця лінійка в парфумі Furla, саме в таких от продовгуватих флаконах, всі, що я тестувала в магазині, вони всі по-своєму класно звучать і, ну, такий не дуже заюзані аромати. Так що, в принципі, рекомендую із цим також познайомитись. І от саме в цілому я була здивована від звучання цих парфумів. Ну, хоча від бренду аксесуарів, ну, не очікуєш якихось там цікавих ідей в парфумах. Але виявилося, це досить такі якісні парфуми за дуже притомну ціну, з оригінальним звучанням, а не якась там 100-500 копія чогось більш популярного зараз. Ну, тож рекомендую це спробувати, і в Єві є ці парфуми, тож тестуйте на шкірі, бо з флакона вони всі звучать так досить гучно. Рекомендую, мені ця серія вся, в принципі, сподобалась. Ну і наступний парфум, це, мабуть, всі про нього чули, знають, це старенький Iceberg Twice. Цей парфум був куплений більше для колекції, адже це все ще жива легенда 95-го року. Раніше чомусь я більше відчувала альдегіди на старті, а зараз для мене це такий Пральний порошок, перемішаний із медом, на жаль. В піраміді заявлені альдегіди, фрезія, конвалія, персик, бергамот. В середніх нотах тут цикламен, гарденія, фіалка, жасмин, корінь ірісу, троянда і орхідея. І базові ноти мускус, мед, сандал, кедр і амбра. Ну, для мене тут домінуючі в базі це от мускус, він кислуватий навіть, мускус і мед. Так що аромат, ну так, на любителя, або просто під настрій, або для колекції. Це ніби от і не якесь там жорстке ретро, але, чесно кажучи, мені цей аромат не зайшов. Можливо, зараз не його час. Можливо, він постоїть і почекає свого настрою, <laughs> коли до нього дійде рука. Але нагадую, що він існує, що він досі продається, тож тестуйте, можливо, комусь він більше сподобається. Ну і наступний парфум від Аліси Ешлі Мері Джейн. Ну, побачивши, що парфумером є Лука Мафей, я очікувала чогось цікавенького. Ну і оця от провокативна назва з подвійним значенням теж заінтригувала. Цей парфум випущений в 2018 році і відноситься до зелених фужерів. В верхніх нотах тут цитруси, спеції. Не можу сказати, що я прям сильно відчуваю їх на старті, а от саме середні ноти відчуваються вже набагато так сильніше. А тут в середніх нотах конопля і зелене листя з ладаном. Я люблю ладан, але в цих парфумах він точно не церковний. Він тут такий спокушений коноплею, точно не церковний. А в базі тут теж добре відчувається ветивер, пачулі й мускус. І ветивер тут ніби як з таких класичних чоловічих парфумів. А пачулі, ну, дуже добре відчувається, ніби цей листочок роздавили в руці. І от саме відчутна ота така гіркота і свіжість. Тож, хто боїться коноплі в назві, ваші страхи марні. Це не пахне якимось куривом з поганого району. Це парфум про зелень, про її гіркуватий сік і свіжість. Це парфум абсолютний унісекс, і, можливо, якщо скомбінувати його з якимось білоквітковим, або, в принципі, квітковим, але не солодким парфумом, Можна отримати таке більш жіночніше звучання. Але, на жаль, це геть, геть не стійко. Це мінус цього парфума, його нестійкість. Але, мабуть, за таку смішну ціну, як його продають у Єві, йому це можна пробачити і просто поновлювати протягом дня цей парфум на шкірі. Адже по звучанню він дуже приємний, унікальний і рекомендую познайомитись. Ну і наостанок парфум, який вразив мене в саме серденько, це Fabien Marche Spiced Caramel. Абсолютно неочікувана знахідка: за 550 гривень я отримала такий бомбезний парфум, що стане на рівні з улюбленим мною Clinique Cookies and Kisses. Це мій найулюбленіший напрямок в парфумерії, така бальзамічність, спецієвість, помірна солодкість. Я не люблю дуже солодкі парфуми. Цей парфум вийшов у 2023 році, і в піраміді заявлені кардамон, мускатний горіх, кориця, імбир, карамель, боби тонка і ваніль. Це дуже смачний гурманський аромат. По настрою він схожий з Bianco Laos чи джаз-клубом, але без табака, без алкоголю і табака. Парфум стійкий, шлейфовий, одяг пахне навіть на наступний день. І це прямо таки моя цьогорічна знахідка. Ну, не натішусь. Рекомендую до затеста. Ну що ж, отакою була підбірочка скарбів із Єви. За доступною ціною. Парфуми всі мені ці сподобалися. Буду носити, тестувати далі. Особлива любов це до Fabien Marche, оцієї спецієвої карамелі. Інші теж достойні уваги. Тож підіть, потестуйте і, можливо, щось і вам сподобається. А я дякую вам за перегляд чи прослуховування цього відео. І зустрінемося з вами в наступних роликах. Па-па!